Вітаю вас, друзі! Я радий нашій зустрічі. І от в сьогоднішньому відео я хотів би поговорити з вами про обчислення квадратного кореня без калькулятора обчислення. Ну, бувають випадки, що калькулятор нема, телефона, наприклад, там немає, а треба знайти значення квадратного кореня. Наприклад, під час складання державної підсумкової атестації, чи З Н О, чи національного мультипредметного тесту. От, і як бути в цьому випадку? Ну, є багато способів, багато методів. Я ознайомлю вас тільки з двома. Це метод підбору і метод, коли потрібно розкладати на прості множники. Ось. Ну, взагалі, що таке квадратний корінь з числа? Ось. Це таке число, квадрат якого дорівнює даному числу. Що це значить? Наприклад, корінь квадратний з двадцяти п'яти. Що це таке? Це таке число, в даному випадку це буде п'ять, що коли ми його піднесемо до квадрату, то це в нас вийде дане число двадцять п'ять. Да? Наприклад, корінь квадратний з тридцяти шести це буде шість. Чому? Бо шість в квадраті дає тридцять шість. Да? Значить, це ми говоримо про арифметичні квадратні корені. Ну, тут ми будемо говорити про точні квадрати в цьому способі, методі цьому. Ось. І для того, щоб гарно засвоїти це питання, нам треба ще таку додаткову інформацію переглянути. Да? Додаткову інформацію. Наприклад, от перед вами перша таблиця. Що вона показує, ця таблиця? Дивіться. А от тут така є властивість хороша, що коли число закінчується якоюсь цифрою, то квадрат його закінчується відповідною цифрою. Що це значить? Це значить, якщо, наприклад, число закінчується нулем, то квадрат його закінчується нулем, навіть точніше сказати, двома нулями. Да? Ось, наприклад, якщо число закінчується одиничкою, то коли ми піднесемо це число, то в кінці теж буде одиничка. Наприклад, от сто двадцять один. Коли ми його піднесемо до квадрату, то в кінці буде, в кінці буде стояти одиничка. Зрозуміли, да? Наприклад, якщо число трійкою закінчиться, то в кінці буде цифра у нас дев'ятка. Да? Чому? Бо три до, три до квадрату буде дев'ять. Да? Наприклад, якщо число закінчується четвіркою, то в кінці буде стояти шістка. І так далі.
І от ви бачите оці синенькі цифри. Серед них немає трійки, немає там вісімки, сімки немає. Да? Це ми використаємо, цю таблицю ми використаємо. А також квадрати. Ось тут наведені таблиця квадратів двоцифрових круглих чисел. Да? От сто до квадрату буде, десять до квадрату буде сто, там вісімдесят до квадрату буде шість тисяч чотириста. Ну, як відносити до квадрату, я вам пояснював в попередньому відео. Да? Такі числа двоцифрові круглі легко підносити. Ось. Значить, оце ми використаємо у цьому способі, способі підбору. І так, починаємо. В чому він полягає, цей спосіб? От на конкретному прикладі давайте розглянемо, як він діє, цей спосіб. І так, нам треба знайти корінь з двохсот двадцяти п'яти. Ми розглядаємо точні квадрати. І так, корінь квадратний з двохсот двадцяти п'яти. Дивимося, перший крок, дивимося, між якими квадрат, між якими квадратами круглих чисел знаходиться це число двісті двадцять п'ять. От, користуємося цією таблицею. двісті двадцять п'ять. Значить, ось, тут стоїть чотириста, а тут стоїть чотириста, тут стоїть сто. Значить, ось цей корінь двісті двадцять п'ять, він лежить між десяткою і двадцяткою. Зрозуміли, да? Чому? Бо двісті двадцять п'ять лежить між ста і чотириста, да? Ясно. А тепер наступне. Значить, ми знайшли межі, в яких. Отже, оскільки в нас ось цей квадратний корінь з цього числа буде більше десятки, менше двадцяти, значить, можемо записати, що корінь квадратний з двохсот двадцяти п'яти в нас буде один десяток. Десяток. А який буде, а скільки буде одиничок? Що тут ми поставимо ось тут? Одиничок скільки? Дивимося. Значить, закінчується п'ятіркою. От закінчується п'ятіркою. А що нам дає ось тут? Якщо число закінчується п'ятіркою, ось, значить, в кінці цього числа, коли ми підносимо до квадрату, буде п'ятірка, повинна бути п'ятірка. Значить, в кінці в нас стоїть п'ятірка. Отже, корінь квадратний з двохсот двадцяти п'яти це буде п'ятнадцять. Ну, обов'язково потрібно перевіряти, значить, п'ятнадцять до квадрату, там перемножаємо. Ось, це буде, звичайно, двісті двадцять п'ять. От спосіб цей і є способом підбору.
Далі. Давайте візьмемо дещо складніший приклад. Візьмемо число чотири тисячі чотириста вісімдесят дев'ять. Так, що це за число? чотири тисячі чотириста вісімдесят дев'ять, дивимося. Між якими квадратами воно розміщене? Дивіться, тут три тисячі шістсот, а тут чотири тисячі дев'ятсот. Значить, воно розміщене між десь три тисячі шістсот, так? Нижня межа, а верхня межа чотири тисячі дев'ятсот. Отак. Відповідно, квадратний корінь його чотири тисячі чотириста вісімдесят дев'ять, да? Буде більший за що? Ну, якщо у нас три тисячі шістсот, то квадратний корінь шістдесят. Значить що? Буде більший за шістдесят, а менший за сімдесят. чотири тисячі дев'ятсот це, це сімдесят, це квадратний корінь цього числа. Значить, менший сімдесяти. Отже, якщо він більший за шістдесят, а менший сімдесяти, значить буде квадратний корінь з чотири тисячі чотириста вісімдесят дев'ять, да? Буде дорівнювати що? шість десятків. І скільки одиниць? Нам треба тут дописати кількість одиниць. Дивимося. чотири тисячі чотириста вісімдесят дев'ять. Ближче до якого? До цього чи до цього числа? Ну, мабуть, до цього буде ближчий. Ближчий до цього. А тепер дивимося сюди. Раз закінчиться дев'яткою, то у нас дві дев'ятки дають. Якщо в кінці сім, якщо в кінці три. Але ж ближче до більшого числа, значить ми беремо більшу цифру. Отже, що у нас буде? Сімка. Значить, тут що ставимо? сім. Виходить у нас шістдесят сім. Ну, я наголошую, що обов'язково треба перевіряти. І так, шістдесят сім до квадрату дорівнює. Значить, беремо в стовпчик шістдесят сім, множимо на шістдесят сім письмово, да, і обчислюємо. Але я так не хочу. Я хочу методом, способом, який я вам пояснював в попередньому відео. Значить, шістдесят сім це сімдесят мінус три дорівнює. Мінус три до квадрату. Да? Дорівнює квадрат першого. Квадрат першого сімдесят на сімдесят, що у нас буде? чотири тисячі дев'ятсот, да? дев'ятсот. Мінус подвоєний добуток. Подвоєний добуток. Так. сімдесят на три двісті десять, а подвоєний що буде? чотириста двадцять. Мінус чотириста двадцять. І плюс квадрат другого. Квадрат другого це дев'ять. Дорівнює. Дорівнює. Так, чотири тисячі дев'ятсот мінус чотириста двадцять. Це у нас буде скільки?
чотири тисячі чотириста вісімдесят, правда? чотири тисячі чотириста вісімдесят. І плюс дев'ять, то буде чотири тисячі чотириста вісімдесят дев'ять. Значить, що у нас вийшло правильно? Вийшло правильно. Ми зробили перевірку, і це число виходить. Отаким чином можна шукати точні квадрати двоцифрових чисел при допомозі методу підбору. Існує інший метод розкладання на прості множники. В чому він полягає? В чому суть цього методу? Ну, подивіться, наприклад, нехай нам треба знайти корінь із числа двісті сімдесят два. двісті сімдесят два. Так? Так, значить, що робити треба? Перше, давайте ми розкладемо двісті сімдесят два на прості множники. Як розкладати, в мене теж є відповідне відео. Ось. І так, починаємо з самого початку, закінчується двійкою, значить ділиться на два. Ділимо на два. Тут буде один, сім ділимо на два буде по три, остача один, і тут одиничка і дванадцять, буде дванадцять на два буде шість. Значить сто тридцять шість. сто тридцять шість знову ділиться на два, тому що закінчується шісткою парною цифрою. Ділимо на два. Значить тринадцять на два буде по шість, остача один шістнадцять, шістнадцять на два буде вісім. Да? Ділимо на два, то буде скільки? тридцять чотири. Ділимо на два буде скільки? сімнадцять. Але сімнадцять просте число, то ми, тому ми його ділимо на сімнадцять. І буде одиничка. сімнадцять на сімнадцять буде один. Тепер ми можемо записати, що двісті сімдесят два дорівнює. Значить, це буде, що у нас скільки двійок? чотири, значить буде два у четвертому степені на сімнадцять. Розклали на прості множники. А тепер корінь з двохсот сімдесяти двох дорівнює. Це корінь із два в четвертому степені на сімнадцять. Да? Дорівнює. Ну, я вже так детально розпишу. Що таке два в четвертому степені? Це два в квадраті. Да? два в квадраті і до квадрату. Помножити на сімнадцять. І це що? Корінь квадратний. Ось. Ну, ви знаєте властивості квадратних коренів. Це можна розписати. Да? два в квадраті до квадрату на корінь сімнадцяти. А тепер Корінь квадратний до квадрату, що? Буде просто два в квадраті. На корінь сімнадцять, да, тут же ж корінь сімнадцять, да, щоб я не пропустив. І помножити на корінь квадратний сімнадцять. А це дорівнює що? чотири корінь сімнадцять. Отак можна поступати, якщо в нас число не є круглим, не є точним квадратом. Ось отакий спосіб. Використовуючи властивості квадратних коренів. І ще один спосіб пропоную, це метод послідовного ділення. Да? Послідовного ділення. От подивіться, значить, в попередньому прикладі в нас отакий вираз вийшов. чотири корінь сімнадцять. чотири корінь квадратний сімнадцять. А ви скажете, от корінь квадратний сімнадцять треба, щоб було конкретне число, щоб знайти конкретний добуток. Да? Значить, нам треба знайти корінь квадратний сімнадцять. Це не є точним квадратом, і нам треба якось бути. Да? Значить, як це робити? Як це знайти такий квадратний корінь? Значить, робиться наступним чином. Дивіться. Підкореневе число ділиться на розряди. По дві цифри в кожному розряді. Оскільки в нас сімнадцять з двох цифр складається, тому ми зразу виконуємо добування квадратного кореня. Да? Що ми робимо? Дорівнює. Найближче число, з якого добувається квадратний корінь, це шістнадцять. Значить, корінь квадратний шістнадцяти це буде чотири. Записую чотири. Так? Тепер чотири до квадрату це буде шістнадцять. Підводимо рисочку і віднімаємо. Ставимо от таку ще лінію, да? От таку ще лінію. Віднімаємо. Значить, сімнадцять відняти шістнадцять, то буде один. Ось. Тепер ставимо от сюди, от сюди ставимо число, яке вдвічі більше від цього числа. Значить, тут буде вісім. Ось тут буде вісім. Тут буде проміжок. Зараз я скажу чому. Тепер зносимо наступних два розряд, два, дві цифри. Ну так як в них їх немає тут, значить, що зносимо? Два нулі, бо цифр у нас немає. Буде сто. Ясно, да? Тепер нам треба от сюди до вісімки і от сюди підставити якесь таке число, те саме число, що коли ми її помножимо дане число на це число, щоб добуток цей був поближче до ста. Тобто, дивіться, ще раз. Значить, яке це буде число? Це може бути тільки число, цифра, вірніше, одиничка. Тут одиничку і тут одиничка. Чому? Бо якщо ми вісімдесят один помножимо на вісім, на одиничку, то у нас вийде вісімдесят один. Це найближче число, що стоїть біля ста. Тому вісімдесят один множимо на один, це буде вісімдесят один. Так, віднімаємо. сто відняти вісімдесят один, це буде в нас дев'ятнадцять. Але оце число, що ми вияснили, оце число, ми заносимо от сюди, ставимо. Але оскільки в нас ділення після четвірки закінчилось, цього числа, що в нас є, значить ми ставимо кому. Зрозуміли, да? Тепер знов, от у нас чотири один. Я ставлю число, яке вдвічі більше за нього. Тобто тут буде що в нас? вісімдесят два. вісімдесят два. Ну, тут, відповідно, зносимо два розряди. Якщо їх нема, значить два нулі дописуємо. А тепер, яке цифру підставити сюди і донизу, що коли ми її помножимо це трицифрове число на цю число, на цю цифру, що було найближче число до даного числа, до даного. Значить, ну тут що? Давайте візьмемо, от підбираємо, нехай це буде два. Ось це нехай два. То коли ми помножимо на два, тут буде що у нас? чотири, тут у нас буде чотири, а тут у нас буде шістнадцять. І віднімаємо. Віднімаємо. Значить, що у нас тут буде шістка, тут буде в нас що? П'ятірка, а тут в нас буде двійка. Двієчка в нас буде, да? Ось. Значить, число в нас вийшло саме ближче до даного числа, до тисячі дев'ятисот. Тепер ми цю двійку записуємо от сюди. Ясно, да? Тепер знову продовжуємо. От мені я хочу знайти квадратний корінь з точністю до сотих. Значить, мені треба ще знайти розряд тисячних. Тому я ось тут записую число вдвічі більше від цього. Це буде вісімсот двадцять чотири. вісімсот двадцять чотири.
А тут у нас проміжок, нам треба знайти, підібрати число. Тут, відповідно, зношу розряд з двох, з двох е, нулів, да? Бо в нас далі нема що зносити. І підбираємо, яке число ось тут поставити, щоб при множенні чотирицифрового цього числа на, на, це, на це число у нас повинно бути поближче до цього числа. До цього числа. Ось. Ну, тут варіант такий, що, мабуть, треба ставити трієчку. Да? А тепер множимо три на три – дев'ять, три на чотири – дванадцять, три на два – шість і один буде сім, і вісім на три – двадцять чотири. двадцять чотири. Віднімаємо. Тут буде що у нас? Одиничка. Тут буде у нас сімка, да? Тут у нас буде п'ятнадцять відняти сім буде вісім. Ну а далі вже йдуть нулі. Отже, ми правильно підібрали. У нас число вийшло менше від даного числа. Значить, ставимо ось цю трієчку, ставимо сюди. І так можна продовжувати, продовжувати, скільки ви захочете. Але якщо в нас завдання заокруглити до сотих, то в нас скільки вийде? чотири цілих дванадцять сотих. То тоді значення цього числового виразу буде що? чотири помножити на чотири цілих дванадцять сотих. І це дорівнює якомусь числу. Ось, значить, от метод послідовного ділення. Ще дивіться приклад. Ну, от давайте візьмемо. <clears throat> Давайте ми візьмемо от таке число, скажімо. сімнадцять тисяч чотириста двадцять чотири. чотириста двадцять чотири. Нам треба знайти квадратний корінь з цього числа. Так, ділю на розряди по два. Справа наліво по два на розряди. Дорівнює. Так, беремо саме перший розряд. Ну, по два числа тут можна нулик поставити, да? Значить, корінь квадратний з одинички буде що? Одиничка. Значить, одиничка в квадраті є одиничка. Все, нормально. Тепер, що робимо? Зносимо наступний розряд. сімдесят чотири. Так, сімдесят чотири.
Що ми робимо? Сюди ставимо вдвічі більше від цього числа. Тобто двійку сюди ставимо, да? Двійку сюди ставимо і сюди ставимо якусь цифру. Яку цифру, щоб це число двозначне було найближче до цього. Ну тут, очевидно, що буде? Мабуть, три. Тут трієчка і тут трієчка. Тепер двадцять три на три множимо. двадцять три на три. То скільки буде? Тут дев'ять, а тут буде шість. Так? Віднімаємо. І остача, яка у нас буде? Остача. Так, чотирнадцять відняти дев'ять, це буде п'ять. Так, правильно, нормально все. Тепер цю трієчку беремо сюди. Ось вона, ця трієчка. Тепер тут ділимо на яке число? На число в два рази більше від цього. Тобто на е, двадцять шість. А тут, відповідно, зносимо наступний розряд. Дві цифри. двадцять чотири. А тепер, яку цифру сюди підставити, що коли ми помножимо це число на нижнє тут, вийде п'ятсот двадцять чотири. Ну тут, мабуть, не важко догадатися, що тут буде двійка, правда? Значить, двійка. А тепер множимо два на два – чотири, два на шість – дванадцять, два на два – чотири, п'ять. Ось. Остача нуль. Значить, цю двійку заносимо сюди. Раз остача нуль, значить, у нас получився це точний квадрат. Буде сто тридцять два. Ось таким способом можна теж знаходити квадратні корені. Ну і як завжди, в кінці відео домашнє завдання. Ну куди ж без нього, без цього домашнього, правда? Так от, ось я вам даю посилання на ці завдання, а ви самостійно, користуючись цими методами, що я вам пояснив, знайдете квадратні корені. Ось я бажаю вам успіху. До нових зустрічей!